Агентство безпеки «Тайфун» – одна із найбільших охоронних структур в Україні. У кожному місті має свої підрозділи. Працівники «Тайфуну» охороняють як секретні об'єкти, так і звичайні магазини. Аби влаштуватись на роботу в це агентство безпеки, потрібно бути старшим 25 років, високим та дужим чоловіком. Михайло хоч і за зростом не підходив, і молодший дозволеного віку, та ж його прийняли до лав охоронців. Відпрацював хлопець лише місяць, щоночі охороняв «Макдональдс», та обіцяної зарплатні так і не отримав.
Там погодинно розраховували. 7:22 година.
За восьмигодинний робочий день, чи то правильно ніч, охоронець мав би отримувати 58 гривень. Хлопець сподівався ще й на запис в трудовій.
Запису в трудовій не було зовсім. Нелегально. Вони що здавали документи, але вони в тому. Ні, то є луганська фірма. Нічого не відправляли зовсім. Просто як звільнився, просто віддали з папки документи і трудову. Трудові жодного запису немає, чистенька трудова.
У Львові послугами охоронців «Тайфуна» користуються підприємці, магазини та приватні фірми. Рік тому тайфунівці охороняли і контролерів в трамваях. Та всі помітили, що кремезні чоловіки кудись зникли.
Рік назад він працював, потім фірма розпалася. По-перше, там не було людей, ким працювати в них. Ну і вони самі, ну і керівництво розірвало з ними угоду, договір.
За словами працівників Львівелектротрансу, охоронцям вони платили, перераховуючи гроші на фірму. Цього вимагав договір із «Тайфуном». Щомісяця перераховували майже 50 тисяч гривень. Та зарплатню чоловікам і далі не платили.
Казали, що зарплата, ну так якби місяць пропускається. От. На другий місяць аж зарплата. Відробиться один місяць і десь в 20-х числах зарплата. Ну, але як такої зарплати як не було. От. Годували п'ятницями, п'ятницю в п'ятницю, в п'ятницю, в п'ятницю. Ну і
Як вдалося дізнатись, майже 40 охоронцям не видавали грошей декілька місяців. Подейкують, комусь заборгували по 15 тисяч гривень.
так як я вже був звільнився, я підійшов, а мене отак рукою зупинили, каже, ти навіть не йди, тому що для тих, хто звільнився, грошей немає.
Ми вирішили навідатись до агентства безпеки та дізнатись правду. Коли приїхали на місце, де мав би знаходитись офіс «Тайфуну», дізнались, що місяць тому фірма переїхала. Щоб дістатись нового офісу охоронного агентства, потрібно не одну годину часу, та все ж з нами не вельми привітно розмовляли.
В мене немає зараз директора на роботі. А де ваш директор? Його немає на місці. А ваш як звати вашого директора? Олександр Олександрович. Це Музиченко, ні? Чи? Так.
Угу. Він зараз в розшуку, наскільки мені відомо, міліції. Музиченко Олександр Олександрович? Так. Чи це якась неправдива інформація? Я перший раз таке чую.
Коли ми вийшли з будівлі, за нами одразу ж грюкнули дверима.
Перший раз було відчинено, тепер ви закриваєтесь.
Ну, тому що так.
А чому так?
Бо так треба.
Хто так сказав вам?
Начальство сказало.
З директором агентства нам таки не вдалося зв'язатись. Чоловік не з'явився на роботі. У міліції підтвердили, що місяць тому до них звернулись із заявами. Наразі директор агентства у розшуку не перебуває, та все ж кримінальне провадження відкрите.
Деталі щодо директора "Тайфуну" я вам, на жаль, повідомити не можу. Самі розумієте, що це є таємниця слідства. Зараз у нас триває досудове слідство, вживаються всі заходи до встановлення і забезпечення явки в слідчий відділ всіх службових осіб "Тайфуну", ну і їхніх службових осіб і керівництва, хто займався бухгалтерією.
Кримінальним кодексом передбачена відповідальність за невиплату плати. Та все ж довести правопорушення буде складно, адже люди, які працювали в «Тайфуні», не мають записів у трудовій. Марта Когут, Олексій Шилковий, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.